Всім вітання з нашої передноворічної студії. І сьогодні до нас на гостину, на наші волонтерські історії «ЧАС ДЛЯ НАС» завітала ініціативна група представники Гуркі Kamikadze. Я представляю вам Дениса Коваля та Євгена Оліфіренка, які сьогодні ем, тут. Розкажіть про вашу історію. З чого все почалося? Чому волонтерство?
Почалося, напевно, все з того, що е, до мене подзвонив мій знайомий, який на той час вже служив в сто сімнадцятій бригаді, е, і каже: Женя, у нас тут, ми на Запорізькому напрямку, і у нас тут біда, у нас тут дуже важко, і нам треба якась допомога. Я кажу: ну, звичайно, давай, давай, що, що треба, будемо щось робити. І він мені каже: ну, давай я передам твої контакти своєму командиру, і він з тобою зв'яжеться, і ви вже поспілкуєтесь, поспілкуєтесь конкретно, що треба. Так, ми познайом-, познайомились з нашим ніжинцем Сергієм Каширіним. Е,
Він нас буде чути і бачити.
так, і Сергій мені каже, нам конче необхідне евакуаційне багі, щоб вивозити поранених хлопців. Ми зустрілися зі своїми друзями, чому ми і називаємося «Об'єднання друзів». Е, ми зустрілися з друзями, кажу, хлопці, давайте щось робити, тому що ну, ми просто сидимо, нічого не робимо. А треба якось щось, щось допомагати, якось щось робити. Кажу, давай, все, нам є задача назбирати на евакуаційне авто. І ми почали збір. Деякі з мене зразу посміялись. Кажуть, та, ти що, на той час уже збори дуже важко йшли. І посміялись, думають, ну ти що, прикалуєшся, назбирати на авто, треба було сто п'ятдесят тисяч назбирати. Я кажу, ну, значить, якщо ми не назбираємо, я просто доложу свої. Але, ну, ми докладемо всіх зусиль. І так ми почали проводити концерти.
Збори – це акції, так?
Ми ставили колонки, ми ставили.
Угу.
Колонки, да, до, до магазину, там якась реклама магазину, щось було, і вони просто допомагали, сказали, це тоді Дмитро почав. Він його попросили, чи відкриття, чи якесь річчя магазину, і ми, він у них спитав, <clears throat> чи можна ми поставимо скриньку, будемо збирати на авто. Вони сказали, да, окей, можна. І тоді, до речі, на концертах десь тридцять-сорок тисяч за раз виходило зібрати. Це було дуже круто.
І так ми назбирали на це авто, передали його вже Сергію десь в січні місяці цього року. А цим часом з нашої команди наш волонтер Юрій цим часом вже почав сам збирати дрони. Він зібрав вдома перші десять дронів, передав сам від себе там хлопцям. І я кажу, ну що, ну машину зібрали, давайте продовжувати. І ми почали збирати дрони. І на даний момент вже зібрано і передано більше трьохсот дронів, загальною вартістю десь майже три мільйони гривень.
А Дмитро Пучко, наш основний, <laughs> основний головний волонтер і обличчя нашої команди, каже, що ну, якщо ми збираємо дрони, то треба від дронів і захищатися, які летять в нашу сторону. Давайте збирати реби. І ми почали перший реб розробляти у мене в гаражі. Ми його пиляли болгаркою, напільником. Зробили ми перший реб, поїхали на, на... Виїхали просто за місто, взяли е, з вісімдесятого складу, з нами поїхали командири різних батальйонів. Кажу, поїхали, подивимося. Вони з нами поїхали, ми так зробили перший реб, його облітали, і він, він запрацював. З цього все почалось. Ну і, і надалі ми продовжуємо виробляти і дрони, і реби. Ребів ми вже зібрали більше ста.
Денис, що для тебе волонтерство? Як твоя історія? Як ти взагалі от від відеооператора, від тієї людини, яку я знаю по університету, від а, того, хто м, займався зовсім іншою справою, став служити справі волонтерства?
Ну, в принципі, як і всіх нас, як сказав Євген, <clears throat> це все почалося просто друзів. Ми зібралися, вирішили, що треба зробити щось корисне, і кожен вносив свою якусь частинку. От ми почали знімати збори, я їх почав монтувати, потім он Віталік доєднався, стоїть там знімає. Да, зараз основні збори монтує він. Також підключили дуже багато друзів. Найперше, от коли збирали на машину, я всю свою телефонну книгу, у мене багато контактів, там десь шістсот-сімсот, я всіх спамив в Телеграмі. Мені раз в день Телеграм казав, у вас заблоковано, ви займаєтесь спамом. Але це теж принесло свої плоди. З'явилися деякі люди, які і на даний час вони допомагали з машиною, і на дрони скидають по п'ятнадцять-двадцять тисяч в місяць. Вони отримують зарплату, у них є можливість там кожного числа, такого то вони скидають. От. Якщо ти не в окопі, ти маєш робити все, щоб людям там було легше. От, треба максимально допомагати хто чим може. Ми можемо в даному випадку робити дрони, допомагати ребами.
І зробити ці, ці передачі всі про людей, про людей, які роблять добрі справи для всіх, для військових, для цивільних. Я вам дякую за це, що ви, що ти і твої хлопці зголосилися це робити і вкласти свій час саме в підтримку цієї справи.
У нас спочатку взагалі збиралось, ну, чоловік п'ять, напевно, у Жені це все коли починалося. І з часом, ну, команда росла, росла. І зараз, якщо порахувати людей, всіх, хто нас, нам допомагають, ну, це десь двадцять-двадцять п'ять чоловік. І кожного місяця, напевно, додається якась людина, оскільки запитів стає більше, ти не встигаєш робити, треба ще займатися своєю роботою, домашніми справами якимись, і люди долучаються і допомагають. Хтось там може приходити раз в тиждень, хтось там частіше, рідше, але так, ну, людей стає більше.
Але всі знають, що можуть піти в те місце, да, і бути корисним, такі як хаб у вас, е, соціальний хаб для військових, е, де кожен може реалізуватись, хто вміє, да, мотати дрони.
Е, випилювати все там, ручечки, да?
У нас така команда, що кожен вміє щось по-своєму. І за що цього ми всі об'єднуємося, кожен робить якусь роботу. І так у нас щось виходить.
Да, деякі люди, <clears throat> ну теж він не прийшов сьогодні, коли це все починалося, він взагалі не вмів тримати в руках паяльник. Ну як, він там щось паяв, але елементарно. Але зараз він збирає вісімдесят-дев'яносто відсотків всіх дронів, які, ну, збираються. Зараз він це робить якісно, а там чотири-п'ять місяців назад ніхто не знав, як це робити.
Справа рухається, і я знаю, що ви зараз, Діма займається тим, щоб легалізувати, ліцензувати, і займається тим, щоб це було професійно, якісно, і ви йдете далі. А що далі?
Далі, можливо, ми зможемо виготовляти нашу продукцію по субвенціям. Будуть, можливо, великі об'єми. Бо наразі, наприклад, реби ми збираємо по запросу військових, тобто військові або самі скидаються грошима, або, ну, на запчастини, або шукають волонтерів, які зберуть ці гроші. А коли це вже буде на державному рівні, то, можливо, будуть великі замовлення, і це буде закуповувати сама військова частина або якийсь підрозділ вже за державні кошти напряму.
Ви на, напряму.
Просто військові, ну, не один раз вже приходили, ми з багатьма співпрацюємо, спілкуємося, вони кажуть, ми можемо купити офіційно на частину, а ми цього не можемо зробити, оскільки виріб, ну, не є легалізований.
Угу.
Але наш один уже вид ребу пройшов кодифікацію, і зараз завершується підготовка до документів всіх, і я думаю, вже дуже скоро ми почнемо щось офіційно на державному рівні виготовляти.
Документальна частина. Це супер. Ніжинська громада демонструє всій країні, що до нас можна звертатися, що починаючи з гаражів, професіоналізм зростає, легалізація, інституалізація саме необхідного, потребуючих засобів цих дасть можливість більшості людей, військових, користуватися цими послугами. Скажіть, що надихає вас на волонтерство? Що дає, що змушує вас приходити туди постійно, робити цю роботу? Що це для вас?
Є у нас декілька прикладів, які нам військові самі розповідають, що ми їм віддаємо, наприклад, РЕБ, і вони нам через два дні дзвонять і кажуть: хлопці, дякуємо, бо ось сьогодні вночі ви реально нас врятували. На нас летіли багато дронів, і ці дрони всі попадали, не долетіли до нас. Були історії, нам розповідали, що хлопці-мінометчики з іншого підрозділу сиділи там в якомусь окопі, і їх просто засипали мінами, вони там залізли в бліндаж і просто не могли вийти звідти сутки або більше. З, з іншого підрозділу, з нашим ребом, який ми передали, хлопці на машині поїхали туди, не боячись нічого. Забрали цих хлопців, ні один дрон до них не долетів. І вони витягнули їх звідти. І це нас мотивує, тому що ми розуміємо, що ми рятуємо життя.
І це чудово, оскільки такі історії, які ем, можна записувати і записувати, писати книжки, тому що кожен такий реб, можливо, і військові будуть говорити вам, розказувати такі історії. Я хочу, щоб ви їх збирали, тому що це дуже важливо. Е, і щоб ваші діти, вони пишалися вами, вони знали про це. Тому що це така робота, яка, яка невидима. Е, якби її не популяризувати у Фейсбуці ці збори чи в соцмережах, то, можливо, ніхто б не знав про це, оскільки це у свій вільний час, вкладаючи свої ресурси, фінанси, вкладаючи свою енергію, яку можна просто покласти на диван, да, в себе, а вони невтомно трудяться. І вже е, цей рік, в який ми знаємо один одного ближче, е, мені дуже радісно, і я радію, що є така спільнота саме в Ніжині, і що ми може, ви можете робити такі справи, великі ці справи. Бо це може перерости в велике підприємство, яке, якщо починаючи з державних закупівель, державних замовлень, це може стати справою вашою і перетворитися в ту справу, де реально держава буде платити кошти, і це круто. Можливо, ще поділитися якимись історіями, які би хотіли розказати нашим глядачам.
Це ще <clears throat> Євген сказав про реби, згадали про дрони. Про дрони також дуже круто, коли військові скидають, є від них фідбек, і скидають враження чи піхоти, чи військової техніки. Теж, ну, круто, якраз партії там відправляємо десять-двадцять штук буває, там присилають одне або два відео, ну, це надихає. Ти розумієш, що справді <clears throat> річ, яка коштує там десять-одинадцять тисяч гривень, вразила артилерію, яка коштує, ну, тисячі доларів.
Це круто. А що вас об'єднує всіх?
Дружба, спілкування, взаєморозуміння. Ну, як в будь-якому колективі є конфліктні ситуації, і без них не може бути. Тим паче, чим більше колектив, тим більше різних думок, дуже багато амбіційних людей. Але це все проходить, розмовляється, на наступний день приходимо, всі беремося і починаємо працювати.
Хто у вас психолог там в групі?
Ну, у нас є Дмитро, <laughs> він і психолог, і мотиватор, і, і палкою махає <laughs> образно.
Ми не раз казали, якби, наприклад, він всіх не штовхав, багато б чого не було нами зроблено.
Так. Він наш паровоз.
Він тягне.
Він тягне, реально нас підштовхує або тягне, і направляє в потрібне русло.
Реально.
І це здорово, має така людина бути в команді, хто бере цю відповідальність і е, кому не все одно. Я вас всіх знаю з інших ролей, але мені так цінно, оскільки я знаю вас і як волонтерів нашої громади. Безмежно пишаюся, радію і хай справа цю, яку ви розвиваєте, в яку вкладаєтесь, чим живете, хай вона проростає, хай вона прославляє нашу Україну. І я сподіваюся, знаєте, як наші різні засоби вже зараз е, ліцензовані і, наприклад, як е, наші турнікети «Січ», вони закуповуються в різних країнах, щоб це було і з вашими дронами, і з вашими ребами, і, можливо, ще іншими е, засобами, які ви виготовите в подальшому. Що ви побажали е, нашим глядачам на майбутнє?
Об'єднуватись, допомагати, не падати, найголовніше, духом, оскільки теж зараз серед знайомих є, які кажуть, та війна вже далеко, вона недалеко, вона поряд з нами. Допомагайте іншим.
Хотів би побажати, щоб в новому році всі нарешті видихнули, і війна закінчилась, і ми могли б займатися своїми справами, можливо, поїхати на відпочинок кудись. Я бажаю всім, щоб всі відпочили просто від реально від цієї війни. Бо, ну, всі втомилися, вся Україна втомилася, і всі хочуть миру. Я всім його і бажаю.
Я бажаю всім, щоб завжди було натхнення на волонтерство. Бажаю, щоб знаходилися однодумці, спільнота, де ви можете реалізуватися, де ви можете зробити добрі справи.